На місці ракетного удару по дев'ятиповерхівці у Солом'янському районі Києва деблокували тіло людини. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Станом на зараз відомо про чотирнадцять загиблих та сто п'ять постраждалих людей. Триває ідентифікація тіл. На місці продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Уночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Випустили сто сімдесят п'ять дронів, чотирнадцять крилатих та дві балістичні ракети. Наслідки атаки зафіксували у дванадцяти районах. У Дарницькому пошкоджений дитячий садочок. Уламки дронів також упали на гуртожиток Київського авіаційного інституту. Окрім того, падіння уламків зафіксували також у Дніпровському, Подільському та Оболонському районах. Найбільше постраждав Солом'янський та Святошинський. Поблизу зруйнованого російського, російською ракетою будинку у Солом'янському районі працює наша кореспондентка Наталя Стареправо. Наталю, вітаю. Що відомо станом на цю хвилину?
Вітаю, Катерину, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Насправді зазначу, що за останні півгодини ми бачили, як надзвичайники деблокували щонайменше чотири тіла. Наразі офіційних підтверджень ми не маємо, в якому стані ці люди, чи вони ще живі, чи ні. Бачимо, що зараз тривають роботи. Позаду мене ви бачите, що завали, я скажу, десь вони сягають приблизно ці руїни від підвалу до другого поверху. Під завалами ще, за попередньою інформацією, як нам зазначив очільник військової міської адміністрації, можуть бути від чотирьох до чотирнадцяти людей. Цих людей зараз шукають, роботи аварійні проводяться і пошуково-рятувальні. Зазначу, що надзвичайники працюють, працюють в надзвичайно складних і екстремальних умовах, адже за інформацією Де Ес Ен Ес будівля значно пошкоджена і вона може в будь-яку мить зруйнуватися і повалитися. Тому е, діють дуже обережно і максимально швидко, наскільки це можливо, щоб врятувати усіх людей. Також зазначу, що пошкодження будинків довкола суттєві, величезні. Ми побували у квартирах людей в сусідньому будинку. Квартири потрощені. Я пропоную далі послухати пряму мову пані Наталі, мешканки будинку.
Окна вилітають, і я буквально так не встигла за стінку. То ходила, вон ноги мені поклеїли, руку поклеїли, о, подоставали это, как, скло з волос.
Але не, але не критично.
Ні, не критично. Ну, просто встигла. Якби не встигла, воно б отак от і мене б тут не
Так, ми бачили кадри е, квартири і коментар пані Наталі, вона живе разом з мамою. Е, Дивом насправді залишилися вцілілими, адже сказали, що почули один вибух збиття ракети. Подумали, що вже все затихло, але тоді почули ще один вибух. Зараз перебувають на місці люди, рідні, вони очікують бодай якихось сповіщень, повідомлень про те, в якому стані зараз їхні рідні, які зараз перебувають під завалами. Людей ще досі шукають. Такі новини на цю мить. Катю, ми працюємо на місці. Тобі слово.
Дякую, Наталю, за інформацію. Це була наша кореспондентка Наталя Староправо. Вона розповіла про ліквідацію наслідків після російських ударів по столиці. А у Києві пошкодження через російський обстріл дістав потяг «Інтерсіті Плюс», повідомили в Укрзалізниці. На його бортах робота всесвітньо відомої американської художниці Барбари Крюгер. Вона присвячена українцям, які щодня невпинно рухаються вперед. Вибиті вікна оперативно замінили, а потяг уже вирушив з Києва до Перемишля за графіком. І збільшилася кількість постраждалих у Херсоні. Ще двоє людей звернулися до медиків. шістдесятирічний чоловік та шістдесятисемирічна жінка потрапили під удар російського безпілотника у Дніпровському районі міста. Із численними травмами їх ушпиталили, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Я ж нагадаю, унаслідок сьогоднішніх російських атак дронів у Херсоні загинула одна людина, ще дванадцятеро дістали поранення. А уранці ворог ударив по Конотопу на Сумщині. Пошкоджені приватні будинки. Про це повідомили військові адміністрації області. Жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Наслідки атаки ще уточнюють. шістдесятитрьохрічний чоловік загинув у Нікополі на Дніпропетровщині. Окупанти вгатили по місту із артилерії. Про це зазначив очільник області Сергій Лисак. Ще двоє людей постраждали через удари еф пі ві дрона. п'ятдесятирічного пораненого ушпиталили у стані середньої тяжкості, а тридцятисемирічний чоловік лікуватиметься амбулаторно. Понівечені інфраструктура, навчальний заклад, приватні будинки, господарські споруди, знищене авто. На Харківщині окупанти ударили по вантажному автомобілі комунальників у селі Ріпки Богодухівської громади. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Постраждав п'ятдесятидворічний водій. Медики надали йому допомогу на місці. І одна людина загинула та ще одна дістала поранення на Донеччині. Про це сповістили у Нацполіції. Окупанти обстріляли вісімнадцять населених пунктів регіону. У Покровську вбили чоловіка. В Олександрійській громаді поранили ще одну людину. Загалом ворог пошкодив сорок п'ять цивільних об'єктів, із них двадцять дев'ять житлових будинків.
Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екранах. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Дональд Трамп достроково покинув саміт джі сім. Про це повідомили у Білому домі. Президент США оголосив про достроковий від'їзд із Канади на тлі загострення ситуації між Іраном та Ізраїлем. Згодом у соцмережах Трамп зазначив, що від'їзд ніяк не пов'язаний із перемир'ям на Близькому Сході, а деякі нібито важливіші обставини змусили його повернутися до Вашингтона. Я ж зазначу, що на саміті джі сім Дональд Трамп відклав запровадження нових санкцій проти Росії, оскільки він все ще очікує укладання угоди щодо припинення вогню. Я ж нагадаю, у Канаді Трамп мав зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Однак через достроковий від'їзд президента США зустрічі не відбудеться. Суд задовольнив прохання сторони захисту у кримінальній справі проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Його звинувачують у державній зраді. Чергове засідання відбулося у Шевченківському районному суді Києва у відкритому форматі. Про дату наступного засідання повідомлять додатково. Я ж нагадаю, йдеться про події серпня дві тисячі чотирнадцятого. За даними державного обвинувачення, тоді Порошенко нібито налагодив схему постачання вугілля із тимчасово окупованих територій у співпраці з Віктором Медведчуком та росіянами. Суму угод оцінюють у півтора мільярди гривень.
Ця справа є могилою генеральних прокурорів. Чотири генеральних прокурора намагалися якось долучитися до цієї справи і тікали від неї як чорт від ладана. Я можу лише підтримати слова колишнього генерального прокурора на сто відсотків людини Зеленського пана Рябошапки, що нічого, крім юридичного трешу, тут немає. Я думаю, що не дуже часто випадки, коли прокурор дає таку оцінку роботі слідчих на замовлення.
Наразі у мене це всі новини. Побачимо з вами вже менше ніж за годину.